Ставлю на голосування пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками законопроект за реєстраційним номером тринадцять двісті шістдесят шість, проект Закону про військового омбудсмена. Прошу голосувати. За – двісті вісімдесят три. Рішення прийнято. Закон ухвалено в цілому.
Президент України, який є Верховним Головнокомандуючим, ініціював ініціативу щодо створення військового омбудсмена, закон вже тринадцять двісті шістдесят шість, для того, щоб покращити захист військовослужбовців інших органів військового формування, це та ж сама і Нацпол і так далі, да, з точки зору захисту їх інтересів, коли відбуваються не якісь правомірні дії з боку командирів до під, по, по відношенню до підлеглих, або ще якісь ущемлення прав безпосередньо військовослужбовців.
Ми тут розмежовуємо, це дуже важливо розуміти, функціональні свої повноваження омбудсмана, уповноваженого Верховної Ради з питань прав людини і військового омбудсмана, тому що компетенція буде омбудсмана, уповноваженого з прав людини, порушення прав людини, це означає, що фактично це не про проходження військової служби, а військовий омбудсман – це про порушення військової служби, порушення військ-, прав під час несення військової служби. Це означає питання виплат, переведень, застосування сили надмірне, порушення справ, в тому числі адміністративних, кримінальних і так далі. Це про питання ем, спілкування, в тому числі з родинами, сім'ями і так далі. Починаючи від руху опору, ті, хто у нас залучені, і конфіденти, закінчуючи тими, хто сьогодні у нас ем, є безвісти зниклих, але є шанси, що вони живі, військовослужбовці і так далі. Всі, хто в цій категорії військовослужбовці і навіть резервісти, які проходять військову службу. Це буде інструмент президента, на жаль. Вона є, це така формула, яка, знову ж таки, була знайдена лише для, я надіюсь, для воєнного стану. Інструмент президента, який здійснює свої повноваження з питань контролю над, цивільного контролю над сектором безпеки і оборони. І буде призначатися і звільнятися президентом на п'ять років. Є формат скарг, тому що скарги подають лише рапорти, скарги військовослужбовці і скарги від депутатів або звернення до омбудсмана, який має десять днів на розгляд і на відповідь. Обов'язково командир має інформувати про результати звернення, запиту від омбудсмана до військової частини і так далі. Відповідно, це така от, власне, інституція, яка, я вважаю, для мільйонної плюс сил оборони мала би вирішити ряд суттєвих, хоча б, на жаль, в ручному режимі питань.